29 вересня о 15 годині на стадіоні села Скварява відбувся матч 15-го туру першості Золочівського району з футболу Першої ліги між командами «Княжі Лани» та Ясеновецьким «Кристалом». Для господарів цей поєдинок видався доволі результативним, оскільки вже на третій хвилині футбольного протистояння у ворота «Кристала» влетів перший м'яч, а близько 20-ї і другий. Дублем відзначився Бей Мар'ян. Цей результат зберігся до кінця першого тайму. У другому ж таймі замість Весни Віталія вийшов на заміну під гучні оплески і вигуки фанів Шургот Пилип, який зумів забити третій сухий гол у ворота суперників. Отже, тепер уже можна впевнено сказати, що команда «Княжі Лани» чемпіон першої ліги, хоча й залишилось ще зіграти три гри до кінця турніру, та наздогнати цю команду по очках уже неможливо. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомив Андрій Тарнавський.
I will be stronger, they'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. And then